Шановний Володимир Борисович, шановні народні депутати України! Зараз мова йде не про ренту, мова йде про рівень тарифів. Ну, повірте мені, як прем'єр-міністр чи будь-який народний депутат, в чому ми би були зацікавлені всі? Щоб газ взагалі безкоштовний був, правда? Ну, немає його безкоштовного. От коштує він в Європі двісті п'ятдесят американських доларів. Не п'ятсот, як по російському газовому контракту, а двісті п'ятдесят, як ми сьогодні його купуємо. Дорогі народні депутати, хотілося би, щоб і бензин вдвічі дешевше був від ринкових цін в світі. Хотілося б, щоб і ковбаса була безкоштовна, і щоб горілку задурно роздавали. Ну такого нема. Саме тому, народні депутати, послухайте, будь ласка. Коаліція, яка формувалась рік тому, взяла на себе політичну відповідальність і підписала коаліційну угоду з тим, щоб рівень тарифів в Україні відповідав ринковому рівню. Ринковий рівень – це імпортна ціна плюс П Д В плюс транспорт. Не дивлячись на це, ми знайшли можливість, щоб продавати газ в соціальній нормі не по сім тисяч двісті, а по три тисячі шістсот на опалювальний сезон. Я пропоную зараз зробити велику зустріч у Президента України разом з парламентськими фракціями коаліції, які ставили підписи під коаліційною угодою і брали на себе відповідальність. Знайти рішення. Я перший, хто зацікавлений в тому, щоб це рішення було знайдено. Але це рішення повинно відповідати не просто бажанню мати низькі тарифи, а реальним економічним підвалинам. Воно повинно мати розрахунок, а не емоцію і бажання заробити півпроцента політичного рейтингу. З-за того, що хотіли заробляти рейтинг, чуть не втратили країну. Тому я прошу народних депутатів України, в першу чергу від коаліції, знизити градус агресії, провести відповідні як політичні, так і економічні консультації. Після цього в четвер, будь ласка, буде остаточне рішення на предметі компромісу знайти таке рішення для народу України і для української держави. Дякую.